Так, друга частина відео про акумулятори для електровелосипеда. Питання, які краще? Літій-іонні, отих два, залізофосфатні, літій-залізофосфатні. Ну і це такі самі, як вони, варіант. От. В результаті досвіду моєї експлуатації електровелосипедів однозначно оці от залізофосфатні, літій залізофосфатні. Чому? Значить, ряд беззаперечних переваг. Перша. Кількість циклів заряду розрядки, тобто живучість, наскільки його хватить. Фірма гарантує там 2000, в деяких я бачив 3 до 5. Що це значить? Десь тут його є графік. От його 100% ємкость, от вона з часом падає. До речі, вважається таким, що вже не придатний до експлуатації, той, який втратив до 15%, не залишилось 15, а від 100 зменшилось до 85% його ємкості. Але ж від 85 і далі там ще можна їздити і їздити багато років. Але навіть втрачаючи цю ємкость, він і буде її втрачати на протягом отут, ну тут графік, кількість циклів. А тут я взяв 3500. Вони близькі до кількості днів в року. Якщо 3500 на 365 розділити, 10 років, грубо кажучи. Через 10 років його ємкость впаде на 15%. А 10 років, дай Боже, щоб велосипед стільки їздив і ми жили стільки. От. А навіть зустрічав дані, що воно може і далі. В той час, коли оцих от таких от 500 циклів заряду розрядки, далі обмеження по зберіганню 5 років, навіть якщо вони не будуть працювати, будуть лежати і заряджатись, то їх на 5 років хватить. То ніяке порівняння не йде. Слідуючий параметр. Оцих от таких от великих.
Як вони ведуть себе на холоді? Оці не можна сказати, що вони не реагують на холодну пору. Якщо вже стає десь так біля нуля і нижче, ну так десь я так від того, що я маю в літній час, десь процентів на 20 зменшується її ємкость. Це перше. Друге, як вони себе ведуть на велосипеді. От якщо взяти їхній графік цих, от вони, літій ферум, практично рівна. От починаючи від напруги 3,5, от зарядив його до повністю, значить повна зарядка 3,65. Більше не можна, бо не може вийти із строю. Ну, там внутрішні пробої починаються, всякі кристали ростуть. От перехід втрачається, і він сам себе розряджає. Тобто 3,65 і не більше. Я його зарядив от до 42, що відповідає. До 40, так, 3,65 це от на одному елементі, а в моїй батареї, яка складається от з 12 послідовно включених, 43,8. От, ну я її заряджаю до 42. Отут я поставив на велосипед оцей кусочок зразу дуже швидко впав, десь кілометр проїхав і все, вже там нема. Далі я їду на велосипеді, я практично постійно на прибори бачу, що в мене весь час стоїть 32 вольт, 39 вольт. От вони 39, воно вийшло сюди стало. І оці 39 вольт, вони відповідають напрузі на кожному елементі. Ну, 33,3, 3,2. От. І що дуже ще цінно, що воно практично пряма лінія. Воно що на початку, воно 3,2, що в кінці 3,2. Тобто тяга батареї не міняється. Мотор практично працює одинаково. В той час, коли в літій-іонних, от вони, от. Якщо там все, от наскільки тут міняється, тут більше вольта зміна. От звідки починається, то якщо навіть відсікти оцей верхушочок, і от сюди от більше вольта міняється на одному елементі. А це дуже багато для електровелосипеда. Це значить тяга от сюди от десь буде відчутно постійно зменшуватись тяга. Оце ще один такий плюс у літій ферум.
Ну так, як там вони ведуть собі залежно від температури, ну це не от 50 градусів воно то збільшується, то зменшується, але практично його там не відчуваєш нічого. Значить, на велосипеді постійно практично бачу струм розряду. Ну, у мене 30, 350 ватні двигуни, що щоточний, що безщоточний. Весь час практично на ручці 3 ампери. Коли стартую чи там на розгон іду, то більше тут, ну більше 7, по-моєму, я ніколи і не бачу. От, 3 в основному. Швидкость 25 км максимальна, бо то обмеження там в контролер записано у всіх німецьких, там хочеш більше, то крути педалі. 25, а так середня 22. Ну, я скажу, що більше не треба, бо для велосипеда то вже по нашим дорогам швидкість більше 25, то вже й небезпечно. От. Ну і розряджати його не можна більше, ніж... Ну, я от не допускаю заряду більше, ніж на 2,5. Тобто батарея, яка спочатку була заряджена на 42 вольта, не має бути заряджена, розрядитись нижче 30 вольт. Такої зарядки мені на 120 я колись робив експерименти. Їхав в одну сторону 50 і там, не заряджаючи, вернувся назад. То 100 кілометрів я так прикинув по зарядці, що мені було б до 120, хоча я немає в мене потреби стільки проїжджати. Тобто оці от літій ферум, як там вони, літій залізофосфатний, літо-залізнофосфатний. От їхні форм-фактори 18500, 33140. Ну, я за те, що найкращі, найбільш невиправдані отакі. Чому? Йомкость одного 15 ампер-годин. Щоб досягти такої йомкості ось цих, от, 7 штук треба в паралель включити. От. Але ці знаходяться в одному корпусі, з одного матеріалу, з одного там всього. Вони працюють краще і живуть довше, ніж оці. Бо цих 7 включених паралельно. Кожен свій корпус, кожна своя там структура, кожен ймовірність того, що один з них вийде з ладу із 7 і загубить всі, значно більше, ніж буде працювати оцей.
Ну, я сторонник, що оці треба брати, ну, або знайти таку фірму, де 100% підробок багато. Або брати беушні отакі, от, які працювали на автомобілях. От їх там продають на OLX. Там і написано, що вони зняті з якихось там електроавтобусів, електромашин всяких. От. Я вважаю, що отакий беушний, він буде більш надійний, ніж куплений десь в невідомого і незрозуміло, як він себе покаже. Це одне.